Всіх вітаю сьогодні на прекрасній колоді Симболон. Ми з вами дивимось, що між вами і вашим партнером або партнеркою. Тому налаштовуйтесь, будь ласка, подумайте про свою ситуацію і сфокусуйтесь на ній, поки я мішаю карти. І давайте дивитись. Також я буду рада, якщо ви в коментарях напишете, які ще теми ми маємо розглянути з вами, які розклади зробити. І якщо вам сподобається, якщо ви бажаєте, щоб ваш розклад програвся швидше, то ставте лайки, підписуйтесь і дивіться інші відео. Так, окей, хто ви тут? Ви тут майстер, ви тут людина, яка, в принципі, багато що в цьому житті знає. Людина, яка, можливо, у цих стосунках виступає тим, хто більш досвідчений, хто якось веде, хто просуває ці стосунки трошки більше вперед. Так, хто ваш партнер або партнерка? Фенікс. Людина, яка перероджується, людина, яка, в принципі, у цих стосунках з вами або веде себе зовсім не так, як звикла раніше, або людина, яка постійно щось, ви бачите, пізнає нове з вами, людина, для якої, можливо, ці стосунки, можливо, саме ви стали таким повним відкриттям. Так, окей, що між вами зараз? Якась, ну, вийшла карта депресія, це може казати як про те, що між вами є якісь конфлікти, непорозуміння трошки, так і про те, що в цілому у когось з партнерів або у обох з вас просто зараз такий трошки пригнічений стан. Ну, насправді, з тим, що почалась <laughs> осінь, з тим, що такий період року, то все може бути. І, в принципі, у цьому може і не бути наразі критичної проблеми. Я б сказала, що тут скоріш вигадані проблеми більше, ніж насправді щось таке от серйозне. Я б навіть ризикнула сказати, що, можливо, або якісь зовнішні проблеми впливають на це все, або ви ці проблеми собі вигадали, або просто, ну, намагаєтесь трошки не тим шляхом вирішувати те, що є між вами. Тобто, ну, або не вирішуєте проблеми, або кожен раз, ну, не розумієте, як от спокійніше пройти певні періоди.
Можливо, забагато страхів, можливо, минулий досвід на вас, до речі, якось доволі сильно повпливав. Я б сказала навіть, що ну, такі надумані страхи, які живуть у вас дуже сильно в голові, і ви думаєте, що, типу, нічого не вийде вирішити з партнером або партнеркою, хоча насправді, ну, там не такі у вас критичні справи, щоб от за щось треба було переживати. Добре, я хочу тоді подивитись почуття, які є між вами. Клас, це такий баланс, і знаєте, як от, і коли вам нібито одне для одного хочеться бути і гарними, і турботливими, тобто мати як певні риси характеру, які покращать ваші стосунки, так і ви намагаєтесь от старатись одне для одного, щось там робити, десь бути набагато кращими. Тобто це таке бажання щось робити взаємне. Але, звичайно, ну слухайте, от нібито я б навіть ризикнула сказати, що тут є, можливо, або якісь люди, які заздрять, або ви просто дуже сильно в це вірите. По-різному буває і по-різному воно працює, але чим більше ми віримо у це, тим більше воно на нас впливає. Є люди, які взагалі не вірять там у те, що хтось може не так подивитись. Я особисто у це трошки вірю, я іноді відчуваю таке на собі, і я скажу вам зі свого особистого досвіду, що я стараюсь моменти, які для мене важливі в житті, які для мене цінні, про якісь свої досягнення, ніде не кричати, не розказувати там особисто і так далі. Тому, можливо, хтось тут дійсно заздрить, і хтось не дуже хоче, щоб у вас в житті з'являлись такі прекрасні моменти, і хтось намагається, знаєте, як ну, не те, що намагається, але дивиться настільки <laughs> косо і криво, що за рахунок цього може щось змінитись у ваших стосунках. Або, до речі, ще скажу, тут може бути вплив, типу, як якогось суспільства, суспільного, загальної якоїсь суспільної думки на вас. Типу, те, як оцінюють ваші стосунки, ваші друзі, там, приятелі, рідні і так далі. І дуже важливо тут не піддаватися, якщо чесно, на ось ці всі провокації. Для вас було б дуже класно, якщо б ви могли не реагувати на це. Нагадаю вам, що за особистими розкладами, якщо вам треба, то ви можете звертатися в Instagram або Telegram. Усі посилання є в описі під відео, тому я на вас теж чекаю, якщо вам треба. І ми дивимось далі. Що взагалі, які, давайте так, перспективи? Це для нас дуже важливо подивитись все ж таки перспективи. Ви маєте тут розуміти, що не буває ідеальних стосунків. Тут, знаєте, такий мікс того, що ви... Ці стосунки дають доволі багато енергії вам. І вам, і партнеру або партнерці. Є нюанс. Все класно, все круто, але, можливо, тут хтось один з вас не може прийняти те, що вони не можуть бути ідеальними. Можливо, хтось занадто сильно переживає, а для когось, ну, я не знаю, когось це вибиває з колії. Але тут дуже важливо зрозуміти, що, ну, типу, от, ви можете знайти людину, от як у вас зараз, яка вам там, ну, відсотків на 80-90 підходить, і це вау, це круто. Бо бувають ситуації, де люди відсотків на 20 підходять одне одному, і через це, ну, якби там у стосунках нічого класного не вийде. В такій ситуації, як у вас зараз, я б сказала, що важливо просто навчитись приймати такі певні моменти і розуміти, що ви можете як направити цю енергію, яка є між вами, на те, щоб побудувати ще міцніші і крутіші стосунки, так і на те, щоб їх просто розламати вщент і все. І більше далі нічого, ну, не буде. Турбота. Турбота – це те, що зараз дуже важливо проявляти, це те, що у найближчий час буде все ж таки проявлятись між вами. А якщо ви дійсно підете от по тій доріжці, на яку я вас налаштовую, якщо ви дійсно зможете зрозуміти, що вам тут треба, якщо дійсно ви прислухаєтесь, то це те, що вам тут дуже сильно <laughs> має допомогти, і те, що дуже сильно буде проявлятись у найближчий час. Так, окей.
У перспективі стосунки ці стануть більш щирими, більш, я б сказала, раціональними. І тут, можливо, є історія, коли у вас нібито трошки ритми життя можуть не співпадати, чи щось таке, що, ну, знаєте, ви нібито або один хтось з вас намагає от злитись і бути повністю поряд, або тут може бути таке, що просто, коротше, або ви вдвох, або один хтось з вас намагається завжди отак бути поряд, поряд, прям триматись одне одного. Але тут треба трошки розділятись, тут треба бути так, треба бути одним цілим, але треба і вміти от іноді бути наодинці, бути двома цілісними особистостями, які можуть функціонувати одне без одного. Бути трошки раціональнішими треба, але це допоможе вам бути відвертішими. Тобто це класна історія, тому що не буде тут нічого поганого відбуватися, як хтось боїться оцієї сепарації, тому що переживає, що ну, типу, все піде не туди. Ні, тут все буде добре, тут все буде спокійненько розвиватися. Для вас важливо розуміти, що якщо ви будете приймати ці стосунки такими, як вони є, будете приймати як плюси, так і мінуси, і намагатися з турботою, розумінням і довірою ставитись одне до одного, то стосунки стануть лише кращими. І не намагайтесь тут ніколи, знаєте що? Займатися якимись самопожертвами. Не треба тут робити так, щоб за рахунок вас підвищувались, або навпаки, щоб ви за рахунок людини вважали себе кращими. Тут це важливо доносити одне до одного, і все ж таки от ця довіра і турбота – це два таких основних моменти зараз, над якими вам треба обов'язково працювати, з якими треба багато що робити, які треба впровадити у ваше повсякденне життя, у ваші стосунки. І, блін, тоді все буде просто класно. Але вам головне тут тримати баланс і, знаєте як, От тут би додати ще крапельку того, щоб у вас було. Ну, ви ж і так ми починали з того, що ви тут людина, яка, ну, нібито веде всі ці стосунки, і людина зацікавлена у тому, щоб зробити їх краще, людина, яка от все так вперед рухає, але ви тут не повинні входити сильно у роль такої маніпулятора, маніпуляторки, людини, яка, ну, типу, прям керує партнером або партнеркою. Тут дуже важливо от все так потихеньку робити і, можливо, не давати навіть людинці вашій бути у позиції жертви, я б сказала. Ось, мрійте, плануйте своє сумісне майбутнє. Витримуйте цей баланс, давайте людині теж щось робити для ваших стосунків. Іноді просто вам важливо займати позицію спостерігача і дивитись, як все буде, що людина буде робити для вас і для ваших стосунків. І все. І все вам буде зрозуміло, і все в такій ситуації буде дійсно покращуватись. Я вам бажаю всього найкращого. Нагадую, у мене є особисті консультації. Пишіть у коментарях, що ще зняти. І підписуйтесь, не забувайте про лайки, дивіться інші відео. І сподіваюся, що я була вам дуже корисною.